В італійському містечку Ассізі, що за 20 кілометрів від Перуджі, здивувались та зраділи рішенню нового Папи Римського взяти ім'я Франциска. За однією з версій, новообраний понтифік зробив це на честь Франциска Ассізського, засновника ордену францисканців, який народився саме тут.
Beh, io come assisano ho pensato subito a San Francesco,
Як мешканець Ассізі, я одразу подумав про святого Франциска. Як на мене, то це чудово.
che per me è stata una cosa bellissima, è stata.
Тим часом у Німеччині на новину про нового голову католицької церкви відреагували стриманіше.
Wenn er gut ist für uns, ne? Warum nicht?
Нехай буде він, чому б і ні. Він виступав вчора, ми бачили по телевізору. Наче непоганий.
War nicht schlecht.
Also Erwartungen sind hoch.
Очікування високі, але я не впевнений, що він впорається, зважаючи на вік. Іспанські ЗМІ висловили сумнів, що Франциск, відомий своєю консервативністю, дійсно зможе влити нову енергію у церковні справи. Самі ж іспанці зустріли новину радісно.
Me parece muy bien.
Це прекрасно, трошки неочікувано.
Además es que yo creo que era inesperado, no, yo estaba casi convencida de que iba a ser el italiano.
Я була переконана, що беруть італійського кардинала, але ж ніколи не знаєш, як воно буде. Проте несподіванка приємна.
Pero bueno, como nunca se sabe hasta el final, pues mira, surge la sorpresa, me parece muy bien.